Для рятувальника пожежа – звична справа. Тому на черговий виклик майор служби цивільного захисту Юрій Іванів їхав готовий на усе. Але на місці стало зрозуміло – випадок не з легких.
На п'ятому поверсі просили допомогу дві дівчини, які кричали, що будуть скакати з балкону.
Досвідчений рятувальник Юрій Іванів миттєво оцінив ситуацію і ринувся у задимлений будинок.
Скоренько піднявся на п'ятий поверх, чую, що я заходжу в двері, чую, вона з криком кричить, що я вже скачу.
Буквально у момент стрибка рятувальник підхопив жінку.
На тому парапеті так шук-шук її ноги, я її тримаю, а дивлюся, що народу там все, я думаю, тільки, тільки аби вона мені з рук не вислизнула.
Не думаючи про себе, Юрій зняв захисну маску.
Я сказав, що я до тебе прийду. Я прийшов.
Результатом ризикованої операції стало ще одне врятоване життя. Але для досвідченого рятівника це не ризик, а повсякденність.
Навіть не задумуючись, вперед і рятувати людей, навіть це наша робота.
Юрій Іванів, номінант премії «Герой-рятівник року», Львівська область.